І так, мої друзі, ванну закінчив, затірочку зробив. Ще тільки осталося угли силікончиком пройти. Мапейчик тут скрізь буде і буде чотенько. Тут я дійшов так, пластиковий уголок вліпив. Так як я казав, що це дуже бюджетний об'єкт, дуже бюджетний варіант. От сюди ребята потолочники приб'ють свою планку. І тут эта резинка якраз зайде на угол. Тобто тут якраз буде чотенько отак проходити. Все, чу-чу-чу-чу-чу і десь сім сантиметрів вище, ніж витяжка. Вот, якраз так чотенько буде. Всі оці угли будуть пройдені силікончиком. Нічого не буде вилущуватись, нічого не буде випадати. Все буде клас. Так, ну а тут ну, таке произведение искусства. Піддон виложив з цієї плітки, що була з розуклонкою. Хреново, що трапік не широкий. Якби він був широкий на всю ширину, було б лучше, просто пішло б в одну сторону з одним уклоном до трапа і все, і проблем нема. Оскільки трап в такому місці, ну, в другому його не було можливості в другому місці його поставити, прийшлось ставити іменно там. То прийшлось зробити розуклоночку з всіх сторін. Ну, я вважаю, що то максимум, що можна було витягнути з тієї плітки. Тут все то діло зачиститься, пройдеться силиконом всі оці ось стики. Естественно, внутрішні угли всі пройдуться силиконом. Біля самого трапа теж оставив зазор хороший, натрамбую туди, що там шансів нема протікти. Гідроізоляцію майже не роблю ніколи, тому що вона відстає. Хтось зараз каже, що ой, неправильно наніс, там ще якусь хуйню. Все то дроч. Скільки раз я її наносив в два і в три слої, і бували такі случаї, що я її сам віддирав, як, як рубероїд вона відлазить. Так що гідроізоляцію не роблю, а роблю все силиконом проходжу, водички, водичка не має права туди попасти. І все чотенько, ніде нічого не відстає. Так що так, уклончик тут офігенний, сантиметра два, наверное, буде на всій площі. Якщо взяти ось з цим туди до трапа, сантиметра два буде. Ну, тут стане горшок, тут стане якийсь майдадир, такий вже куплений з тумбочкою. Дві розетки поставиться, полотенчик повіситься. Ну, собственно, якось вот так. Вот. Душевая перегородка буде дев'яносто на дев'яносто. Вже, по-моєму, даже її купили.
Вот. Ну, затру шви. Прийдуть пацани, натягнуть потолок. Поставлю кабіну, горшок, мойдодир. Сниму, покажу. Останній обзор, наверное, буде. Вот, ну, потому що показувати вже по суті нема що. Вот, ну а тут стінки покрашу. Ще якісь три-п'ять днів. Та й буде кінець і тут. Так що все. Пізніше допокажу. Всім пока.